Позаду мене місце, де побував кожен з нас – театр імені Садовського. Для нас уже стали звичними неймовірні вистави та концерти на сцені всередині цієї будівлі. А чи знали ви, що свого часу цей театр був справжньою культурною перлиною міста, ба більше навіть цілого Поділля, а також став колискою для одної з найпопулярніших труп? Якщо ні, то не перемикайтеся, адже сьогодні у рубриці «Твій навігатор» ми порівняємо те, як починав свою роботу творчий колектив і на що сьогодні схожий наш театр.
В архівах зазначено, що містяни неодноразово зверталися до влади з проханням побудувати театр у Вінниці. З часом влада задовольнила мистецький голод вінничан. Головним архітектором, що створював перший проєкт будівлі, був Григорій Артинов. Та працював над театром не лише він.
Звернулася чарівна жінка до нашого мера, будемо так його називати по-сучасному, з тим, що вона хоче, щоб з'явився тут театр, а вона візьме його під свою владою і буде зі своєю трупою. Це була Тетяна Лентовська.
Тетяна Лентовська мала надзвичайно твердий характер. Ця жінка знала, чого хотіла, та отримувала це. Ідея всім відомої та новітньої на той час рухомої сцени також належить їй.
Артинов взагалі іноді був, кажуть, що він був іноді шокований від бажань цієї жінки, але виконували те, що вона хотіла. А потім була пропозиція, щоб стільці, оці крісла у залі, ховалися під підлогу. Ну, Артинов відповів, що цього я, на жаль, зробити не можу.
Театр збудували з рекордною швидкістю. За повних десять місяців будівля була готова. Двоповерховий, з гарячою водою, душовою, гримерками, зі сценою, яка рухалася, і навіть з декораціями для першої вистави. І відразу цей театр став одним із символів міста. Тут влаштовували різноманітні вистави, експериментували з форматами опери, заснували головний театр країни та приймали поважних гостей. Саме у Вінниці билося серце українського театрального мистецтва.
Якщо ви пам'ятаєте, що і в двадцятому році тут народився театр, і він вважався Вінницьким, театр, драматичний театр імені Франка, який сьогодні перша сцена України, Національний академічний театр імені Франка.
Та під час Другої світової війни настав дійсно переломний момент. Від старої будівлі в результаті обстрілів та пожежі залишилося декілька стін. Театр довелося майже повністю перебудовувати. Попри всі труднощі, у період реконструкції заклад продовжив свою роботу. А через два роки постала будівля, яку ми з вами знаємо і сьогодні.
Я завжди говорю, що в нашому театрі за всю свою історію були фанати. І тільки завдяки тому фанатизму, неймовірній любові до театрального мистецтва театр міг вистояти, вижити. І на сьогоднішній день також, але адже Іде війна, а ми намагаємось працювати і десь розтоплювати серця людей, десь дарувати от ту часточку добра.
Наразі усередині працює музей. Створюючи його, працівники намагалися передати справжній дух театру, а ще показати усіх акторів через призму їхніх ролей за допомогою фотографій.
Це сцена, да? А тут актори, а он за мною Мельпомена, яка нас благословляє. І не знаю, я тоді, коли ми робили, я навмисно не підписувала фотографії. Знаєте, це ніби актори, ось вони в гримі, в різних, з різних вистав, ось вони перед, перед нами. От, тому що грим тоді накладали просто дивовижний.
Акторський реквізит – це окремий вид мистецтва. У театрі імені Садовського його надзвичайно багато. Рояль, яскраві елементи костюмів та навіть сміттєвий бак. Усе це знаходиться у спеціальному місці за сценою, що має дуже цікаву назву.
Ми з вами знаходимось у кишені сцени, яку ніхто з глядачів не бачить і ніхто тут не буває. І тут зрідка взагалі хтось чужий приходить, так що вам поталанило.
А у маленькій кімнатці з боку сцени зберігається бутафорія. Цим реквізитом користуються актори під час своїх виступів. Головна його роль, потрапивши на сцену, створити потрібну атмосферу.
Сцену вже оформили та виставили увесь реквізит. Вже за годину тут відбудеться неймовірно складна вистава під назвою «За дверима» харківського режисера Олександра Ковшуна. Поставили її за мотивами п'єси німецького драматурга Вольфганга Борхерта. І актори, як завжди, неймовірно зіграють свої ролі так само, як це робили століття тому.
У своїй гримерній до спектаклю готується Таїса Славінська, народна артистка України та головна режисерка театру. Старанно накладає страхітливий грим та налаштовується на власну роль у виставі.
Па-ба-ба-ба. Ну, в цій виставі е, у нас акторів по декілька ролей. В даному випадку костюм е, з мого першого епізоду, де я граю Ельбу. Річка така є Ельба. Така не зовсім добра вона, але справедлива, як на мою думку.
У цьому гримі Таїса залишиться до кінця спектаклю. Каже, у наступних епізодах змінюватиме лише костюми.
Це е, не є реальні персонажі, е, це є такі химери нашого е, головного героя, котрий бачить так свої страхи, свої якісь емоції, те, що він переживає, і ми от такі являємося йому в його видіннях.
О, тому ми такі гарні.
Перед виступом дуже важливо правильно налаштуватися. І це не лише про вивчений на пам'ять текст. Для наших акторів цей процес також має особливе значення, тож вони мають власні способи підбадьорити одне одного та побажати удачі. Як от особливі обіймашки перед виставою, під час яких вони діляться одне з одним своєю енергією. Існують і певні правила для тих, хто виходить на сцену. Їх знають всі працівники театру та ретельно дотримуються, аби не накликати невдач.
По сцені не можна ходити, навіть якщо вона порожня, не можна ходити по діагоналі, не можна ходити е, у взутті. Хоч хочеш пройти по сцені, її треба обов'язково обійти, обов'язково змінити взуття.
Після ретельної підготовки нарешті починається головне дійство – вистава. Усі працівники на поготові, а глядачі вже у залі. Час дізнатися, що ж там за дверима.
Ні. Чого? Добрий вечір!